Хто зі мною готувати таку апетитну ситну страву? Залишайтеся, приготуємо разом. Нам будуть потрібні макаронні вироби, овочі, фарш та спеції за бажанням. Давайте почнемо. На квадратики нарізаємо ріпчасту цибулю. Великими шматками нарізаємо моркву. Ось такі у мене досить великі шматочки, як ви бачите. Нарізану цибулю та моркву відправляємо на сковорідку на маленький вогонь легенько обжарюватися. Дочищаємо баклажани та нарізаємо їх також на великі шматочки. Почистимо болгарський перець та також будемо його нарізати. Перці, друзі, для цієї страви ми також нарізаємо великими шматками. Цибулька стає вже прозорою, тож додаємо сюди наш баклажан. Настала черга й фаршу, викладаємо його в більшу посудину та будемо заправляти. Додаємо перчику чорного, солі і копченої паприки. Витискаємо два зубчики чесника. Нарізаний свіжий кріп та замішуємо фарш. Додаємо дві ложки манки, перемішуємо. А тепер беремо кулечки такі, виготовляємо та будемо складати на тарілочку. Потрібно ще дорізати помідори та разом з перцем відправити їх в сковорідку. Додаємо перчик та помідорки. Накриваємо кришкою та даємо протушитися декілька хвилин. У мене є отака універсальна куряча приправа, друзі. Я беру сюди столову ложку, висипаю та заливаю водичкою. Робимо такий бульйончик. Розмішуємо і цією рідиною зараз я буду заливати овочі. Овочі теж пустили трішки соку, але його мало. Тому виливаємо сюди наш заправлений бульйончик. Залитий бульйончик закипів, тож викладаємо сюди підготовлені м'ясні кульки. Трішки таких більше зануримо, накриємо кришечкою та залишимо готуватися, тушкуватися до готовності м'ясних кульок.
Ось так, друзі, вже пройшло десять хвилин. Як бачите, наші м'ясні кульки готові. Овочі теж готові. Зараз ми спробуємо юшечку, чи всього достатньо. Солі, перцю, спецій. Додамо трішки лаврового листочка. Ще хвилин вісім і наша страва буде готова. Ось така апетитна страва у нас вийшла. Під кінець посипаємо зеленню, подаємо як окрему або з гарніром, в нашому випадку з макарончиком. Якщо зацікавила, готуйте зі мною.